Розгортання миротворчої місії ООН на Донбасі може тривати півроку, якщо вдасться обійти вето Росії. У цьому переконаний професор, колишній представник України в Раді Організації Володимир Василенко. За його словами, нині головне, аби Радбез визначився з мандатом місії і погодив фінансування.
Досвід ООН виносить
Утім, це буде нелегко, оскільки Росія має безпосередній вплив на членів п'ятого комітету, який погоджує витрати на делегування миротворчих контингентів.
характер російської влади і характер своє ставлення. Щоб у нас була, якщо уявити, що Росія, ну, згоду Росії голосувати за відрядження такої місії, то я певен, що Росія, по-перше, буде категорично заперечить проти розміщення цієї місії на всіх пунктах перетину українсько-російського державного кордону, і потім вона буде наполягати на включенні російських так званих миротворців до складу цієї місії.